Придбали револьвер, стежили за буковинцем та врешті замість майже 64 тисяч гривень та понад 7 тисяч доларів США отримали підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Чернівецькі УБОзівці врятували 24-річного мешканця Сторожинецького району від розбійного нападу. Потенційний потерпілий працює експедитором в компанії з продажу сантехніки, і чоловіки знали, що у нього при собі має бути кругленька сума готівки. Тож троє зловмисників розробили план нападу, підшукали автомобіль для стеження, придбали балаклави та рукавички, та коли вони хотіли напасти на експедиторів, їх чекав сюрприз.
В грузовий відсік мікроавтобуса підселили їм наш спецпідрозділ швидкого реагування «Сокіл». В той момент, коли вже злочинці зупинили мікроавтобус і вчинили на нього напад, їх зустріли спецпідрозділ «Сокіл» і на місці був затриманий. Таким чином, розбійний напад ми попередили.
28-річного мешканця Заставнівського району та його помічників, чернівчан 40 та 28 років, помістили до ізолятора тимчасового тримання при УМВС. Відомо, що двоє членів групи раніше вже мали проблеми із законом. Чоловікам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі в термін від 7 до 10 років із конфіскацією майна.